Це не то, це не то.
Вітаю, друзі, глядачів каналу Любиме Село. Сьогодні то Королівка, так сьогодні? Ми сьогодні в Королівці на виставці. Виставці різної птиці. Це є голуби, різні птахи, бачу, є кролі, нутрії, нутрії, нутрії сьогодні. Так, все живі. Сьогодні щось пройдемося по кліточках, покажемо, голубів дуже багато. Буде, буде цікаво. Так що цікаво вам перегляд, зручно сідайте, а ми йдемо, пройдемося по, по людях трошки, подивимося, що тут цікавого є. Так, починаємо з таких кроликів. Напевно, що буде дві частини, тому що дуже багато різних кліточок. І почнемо з самого початку. Каліфорнія. Яку ціну вони?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Які міс- місячні, так?
Так.
Вони?
Десь місяці теж.
Місяці, тиждень. сто п'ятдесят гривень. Є малесенькі і є такі більші. А ці більші по чому?
Я не знаю, по чому.
Оці більші яка ціна? триста п'ятдесят. А тут що, морські свинки, так? А морські свинки по чому? сто гривень штучка. Є чесник. То домашній чесник, так?
Так.
Яка ціна?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят за кілограм.
сто вісімдесят.
А перепілки в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень перепілочки. Молодняк.
Техас.
Так, є отакі узбеки двохчубі. Є спортивні.
Є бакини.
Є бакіни. Бакіни ці чорні, так?
Так. Чорний бакинчик, ця бакіночка, це бакинчик.
Угу. Такі бакіни. По сто гривень за, за штуку.
Ще вчора пив горілку.
Отакі жовті пара.
То є почта, то є німці.
А німці пара чи ні? Чи?
Німці пара.
Ну, у мене три пари, це по пари.
Ага. А німці що пара коштує? п'ятсот гривень пара.
Сірий самець та голубка така.
А який їм вік?
А то у них кольця є.
Ага, кольцовані. Така білоголова голубочка і цей самець. Такі жовті.
Я
А що пара тут шутка коштує?
чотириста.
чотириста гривень такі тут що коштують.
Колиші ще голуби.
Маленький.
А птиця по чому це? Кури по чому?
Так. М'ясо яєчка по сто, бройлер сто, Ломан Браун сто тридцять.
Бройлер такий гарний вже кілограмовий десь.
Є кілограм і вище. Є кілограм і вище. Ну, так.
Хороший бройлер. Так, кролики такі строкачі. Дуже спекотно зараз, дуже теж, також недобре, що так кролики на сонце виставлять. Зараз до обіду вони побудуть на сонці і можуть перегрітися дуже легесенько.
Я купив білий. Молоденький.
То що в мене не
А де ті румуни, що не налапали?
Такі білі.
Нічого? Ну що то в Кам'янці не літають?
Одну лише голубку.
А яку ціну ці? Білі?
По двісті гривень.
двісті гривень штука.
Здорово.
Штука, так?
Так, так.
Штука. А кормушки ці що коштують?
Зараз голуби будуть падати, а ви ще тут вам?
чотириста гривень.
Та нема що брати.
Такі п'ятсот хомут, такі сімсот.
Яка десята ночі?
Це, італі... Це італійська несучка, так?
Це італійська несушка, та, а це російські гіганти.
Голуби нічого не шкода. Я вчора видів,
Це від, від них яйця, від цих несушок італійських.
Так?
високо пішли так, що ну.
Що?
А оці білі?
Це дуже добре.
А білі є пара, двісті гривень.
А оці?
Ті триста гривень, по-моєму. триста
А жовті по чому голуби?
А?
А жовті по чому? Яку ціну жовті?
Що з болгарію, блядь, я взяв болгарку тепер
сто п'ятдесят один.
сто п'ятдесят один.
уїбав просто так на п'ятсот кілометрів, вона навіть не пішла.
То два голуби, яка одразу.
А? Вона літала мене рік. І не прийшла.
І там є пара білих, два голуби є і голубка.
Їбав ту болгарку.
І є молоді, так?
Дав Львівського п'ятнадцятого року такий голуб в мене є.
І молоді, є молоді.
Я думаю, та йде нахуй просто так.
Ті торічні.
Не прийшов голуб.
Тут такий великий вибір птиці також. Багато молоді. Нам треба білої пав'ячки до голуба. А що пара пав'яків коштує?
Ті вже в мене є теж сам.
Іван, Іван.
А що пара коштує?
триста гривень.
триста гривень пара.
Це клітка тисячу двісті гривень стоїть. Це від, знаєш, від чого? Від цих, від морських свинок. О, я ще тут беру.
А спорт, а спорт яку ціну?
Як який? Тут і не спорт, тут он пара від вяхи, тато їх вяхи, видиш цих.
Mm.
Це і тому. Коли пова голубка вигодила пустого.
І так всі кусають двоє, поклав клітку, вчора вони так всі кусають.
А такі молоді, молоді оці по чому?
Пара сто гривень, скромно. Ще не літала, я лише викинув їх. Від румуна і від поляка.
А оці білоголові що за порода?
Кінці.
То бакіни що це?
Ти лиш подивися, який окрас голубочки.
А що, що, що це є воно?
Диви, диви, який хвостик сіканий.
Це бакіни, так?
Да? Воно. Це він, а це його це голуб. Вон цей. Це пара, вон. Оце її пара.
Ага. І що коштує яка пара?
Ну, двісті гривень треба дати.
двісті гривень. А голубочка сама без пари є? Е, пов'ячка.
Любе вибираєш.
Все, тут все молоде, так? Молодь. А що дудощі коштують?
сто гривень штучка.
сто гривень.
Це молоденькі все.
А так ця пташка залізла під... Нічого їй не буде.
Сховалося в тінь.
Що, що за порода це пташок цих?
То коноплянки. Не приходять до нас раз на п'ять років.
Ну, а вони якось співають, так?
А?
Вони якось співають?
Да, да.
Яка ціна їх?
А?
Яка ціна їх?
Ціна сто гривень штучка.
А то є самці-самки.
сто п'ятдесят пара. Є саме самка є.
Такі пов'яки. А, а індичка що коштує?
Дічка має там діти коло себе.
О, то індики там малі.
Ні, то є ці джерсі, ці курітка.
Ага, і що така сім'я коштує?
тисячу чотириста треба заплатити.
А скільки є малих?
Десять.
Десять малих. Така джерсі, бачите, такі великі кури.
А це джерсійський гігант.
Породис. А така пара що коштує?
Півтора.
Три тисячі. Такі цікаві курочки. Що за порода курей?
Італіянська легорна.
То пара, та? Чи два кура?
Пара, пара, несучка.
Пара. Це вони вже дорослі рахуються, так?
Ну, вже такі підросткові, те, що то вересень, то кінець. Так, сучка чи не сучка?
Угу. Такий малесенький. А яка ціна його? Яка ціна його?
Ну, Павлін фес кричить, що так не кричить.
От і ці м'ясні перепілочки ці великі.
А у мене так само.
Продавця немає тут. Нам потрібно купити що? Нам потрібно голубочка, пов'ячка, дві спортивні голубочки і щось таке собі підберемо, що, що цікаво нам буде до нашої голубятні. Так що дивіться до кінця. Щось обов'язково будемо вибирати і собі. Навіть такі котики є. А кури яку ціну ці?
Це курка триста п'ятдесят, а разом з когутом за сімсот може бути троє. Це несучки.
Ага, ось. Сучки такі. А голуби яку ціну?
А голуба я вам не скажу.
Також є такі дутиші. Декорація.
Ви ведете трансляцію?
Такий песик. А його яка ціна?
Тисячу гривень може бути.
Це що, що з чим схрещено? Пікінес?
Пекінес, так.
Що це за песик?
Пекінес, перевідник. Тисячу гривень може бути. Наполовину пекінес. Навіть дешевше.
Як він називається?
Дружок, п'ять місяців.
Йоник.
Ні, ні, можете гладити, абсолютно.
Це ваші, так? Ні. Продавця немає. Так що йдемо ще, пройдемося іншим рядом. Отак виглядає виставка. В принципі, непогано. Не так аж сильно багато людей, але покупців мало, самі продавці. Мало хто що купляє людей. Мало. Йдемо, зробимо, буде друга частина. Тут бачу більше по цьому ряді більше кроликів. Йдемо, пройдемося ще по кроликах і подивимося ще, що є з птиці. Так що очікуйте другу серію. Всім дякую, не забудьте підписатись.